Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я признаватимуся в коханні до троянд, але саме вирішила зробити фокус на трояндах від Том Форда. У мене вже є повноцінне відео, присвячене лише трояндам. Я залишу посилання, якщо ви вам цікаво, ви побачите, послухаєте про всі мої троянди, які в мене на той час були в колекції. А сьогодні хочу поговорити про Форда, ну, тому що про ці троянди не так багато говорять, і ми з вами порозмірковуємо, чи варті вони своїх коштів, свого цінника, чи е, взагалі слід на них звертати увагу, якщо ви захоплюєтеся трояндами, чи є там гарні троянди, чи вони чимось особливо вирізняються. Про мої розчарування, як би я не хотіла нахвалювати всі парфуми, які в мене є в колекції, але, звичайно, без розчарувань не обходиться, бо я полюбляю купляти на осліп або після дуже швидкого затесту. Розповім про своїх улюбленців. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, бо якщо вам все, все рівно, бо ви думаєте, що ваша вподобайка нічого не вирішує, насправді вирішує, бо а, чомусь а, мій канал і так дуже рідко рекомендується YouTube. Тому ваша вподобайка мені в поміч, в поміч, а я вам дуже за це вдячна. Мені буде дуже приємно. Отже, починаємо. Давайте почнемо з двох моїх новинок. Я ці флакони вам ще не показувала, бо е, я їх купила от саме для цього відео. У мене вже була давно задумка, я думала, що б то таке собі зробити е, приємне, яке б таке відео відзняти ось е, на цьому тижні чотирнадцятого лютого навколо цієї теми. І в мене виникла ця ідея мого <laughs> кохання до троянд, і я приберегла ці два флакони спеціально для цього відео. Я їх хотіла і не хотіла, довго вони були в мене в такому повільному вішлісті. Я їх обо, обидві ці троянди тестила в магазині. Я не була в захваті, мені дуже подобався флакончик Rose Prick, але обидві троянди мені трапилися по ну, непоганій ціні. Я вже казала, що я збираю Форди, і я думала, що, ну, можливо, я їх розношу, можливо, все ж таки я почую щось, що не почула в магазині, і тому придбала їх, бо завжди приємно а, поставити собі на поличку флакончик Форда, особливо, якщо вам в цілому бренд подобається, тим паче мені подобаються ще й троянди. Так, погодьтеся. Давайте почнемо ось з цього дуже гарного, такого бусково-рожевого матового флакону Rose Prick.
Я зараз вам поставлю розпаковку, подивіться, якщо ви любите дивитися розпаковки, якщо ні, промотайте. Тайм-коди, як завжди, будуть в описі до відео, звертайтеся туди, тисніть на той час, на той парфум, який вас цікавить. Давайте дивитися розпаковку Rose Prick, і я вам розкажу про свої враження про цей парфум. Отже, це троянда. Хто підписаний на Інстаграм, то там вже цю розпаковку бачив і бачив мій коментар до цієї розпаковки. Підпишіться, я залишу посилання на Інстаграм, там я виставляю відео і а, фото. А, як мені здається, гарні. А, що з цією трояндою? Я там підписала, що це троянда зі складним характером. Я не знаю, чи ми з нею потоваришуємо, бо перші враження дуже-дуже неоднозначні. Я дуже хотіла цей парфум через флакон, як я вже сказала, ну трохи нерозумно ставити на поличку дорогий флакон лише через те, як гарно виглядає флакон, але таке трапляється. Ну, мені дуже важко не вгодити з трояндами, настільки я їх люблю. Це як з панакотою. Мені дуже важко не вгодити з панакотою, бо я дуже люблю панакоту всіляку, навіть якщо вона там смакує як просто молочний кисель. Ну це вже, ви зрозуміли, трохи жарту, але десь так воно і є. Так само і з трояндами. Ну, я думала, що ну, троянда, тим паче від Том Форда, ну не може мене аж так вже розчарувати, тим більш мені буде допомагати потоваришувати з цим парфумом флакончик, те, як гарно він виглядає. Про що це троянда? І чого в неї такий непростий характер? Це троянда про спеції. От з цим парфумом у вас немає ніяких сумнівів, що це парфум про троянду. Так, тут троянду треба любити, тут з трояндою треба товаришувати, але троянди бувають солодкі, бувають легкі, такі цитрусові, в яких багато повітря, наприклад, про молодість, про легкість, про там вранішню росу. Ця ні. Ця троянда з таким характером, як, наприклад, Берлінська діва від Серж Лютанса. Але а, в Берлінській діві від Серж Лютанса є герань. І ця герань, я вже розповідала, вона в шлейфі видає таку строгу, я про лютансівську зараз говорю троянду, строгу, відчужену, а, трохи таку вже мудру, пожившу троянду. І ось такий самий непростий, колючий, суров, суворий, відсторонений характер і в цій троянди від Том Форда. Тут дуже багато спецій. Відчувається, що тут є і перець, і куркума додає оцієї гостринки. Це не типова композиція пачулі троянда. Хоча пачулі тут також своє, своє таке помітне місце в композиції вони займають, але а, це не такі, а, це не глибокий, знаєте, такий трояндово-пачулевий, де на пачулі все ж таки акцент а, парфум. Це не радісний трояндовий пачулі, де пачулі такі іскристі, яскраві. Це відсторонений, такий суворий, з залізним характером <laughs> парфум. Його важко носити, тому що він не підійде під піднесений настрій, наприклад. Але якщо вам треба відсторонитися, якщо ви така жінка з залізним стерженем, якщо ви хочете показати, що ви тут головна, тобто, щоб парфум от в цьому образі поставив фінальну крапку, то так, це та сама троянда. Я коли от її розношувала, я зробила дуже, до речі, правильне е, рішення. Я спочатку хотіла обидва парфуми зробити вам таке відео розпаковку і з вами розкрити, порадіти, але я дуже вірно зробила рішення, прийняла відкрити і розносити їх до, щоб мати що сказати, щоб скласти якісь свої враження і поділитися з вами. Так от, ця троянда, вона не давала мені розслабитися. В день, коли я навпаки відкрила парфум, бо мені хотілося якихось позитивних емоцій, чогось додати яскравого в цей день, якихось забарвити цей день якимись яскравими позитивними емоціями і фарбами парфумерними, ця троянда навпаки ще більш мене тримала так в рамках, мені хотілося підтягнутися, я була ще більш зосереджена, вона геть не давала розслабитися. Тому вона зі складним характером. Коли я її тільки нанесла, перші, мабуть, півгодини, я не дивилась спеціально в піраміду, мені хотілося просто розчути, що я відчуваю, що я чую, і мені здавалося, що там є герань. От зразу перші Думки в мене були про троянду Серж Лютанс, саме тому про неї я заговорила з вами. Я була впевнена, що там є герань. Тобто вони не однакові, але в них однаковий настрій, однакове направлення. І зазвичай мені такі троянди, знаєте, відсторонені, загадкові, суворі подобаються, але це ця якась, мабуть, це все та куркума, з якою я не товаришу, товаришую лише на кухні. Це занадто якась гостра спецієвість робить її такою аж занадто суворою. Але от зараз я нанесла і, знаєте, думаю, що в нас є все ж таки шанс потоваришувати, буду її ще розношувати, але просто майте на увазі, що це не радісно. Не зважайте на колір флакона, оформлення флакону, колір флакона геть не відповідає вмісту, їй би скоріш пасував ось такий чорний, темно-коричневий або якийсь вишневий флакон, але не ось такий пудрово-матовий, легенький рожевий колір. Ні, ця троянда зі стержнем спецієва, яскрава, відсторонена, строга, сувора троянда. Переходимо до другої моєї новинки, це Rose d'Amalfi. Зараз розкажу вам про неї, чи вона мене порадувала, чи розчарувала. В мене було дуже багато, якщо з цією я знала, що в мене будуть складності з цією, я думала, що ми потоваришуємось одразу, потоваришуємо, але давайте подивимось розпаковку, а потім я вам розкажу, яка виявилася ця троянда. Знову ж таки, з цією трояндою я була, перед відео я її ще раз нанесла, тому не буду наносити повторно. З цією трояндою я була знайома дуже погано, я її тестила один раз в магазині, там було дуже багато ароматів, і я не <laughs> зрозуміла нічого. Ось, е- Які в мене були сподівання? Тоді, коли потестила, я заглянула в піраміду і, знаєте, чомусь мій мозок вичепив одну лише картинку бергамоту. І я думала, що щось це таке бергамотово-цитрусове, можливо, з гірчинкою, можливо, більш легке, амалфі, знову ж ці лимони, цитруси. Я була впевнена, що це якась така солодкувато-цитрусова, дуже легка, життєрадісна троянда. І я думала, о, це те, що точно мені, якщо ця не підніме настрій, то Dolce е, Rose d'Amalfi точно мені підійме настрій, бо що ж там може бути не так, що може піти не так. А я вам розкажу, що пішло <laughs> не так з цією трояндою. А, коли я нанесла, я почула лише багато пудровості, геліотроп, мигдалевий геліотроп. Дуже багато мигдалевої пудри, геліотроп, геліотропної пудри, скажіть, коли геліотроп має властивість отак пахнути мигдалем, мигдалево, оцей відтінок такий. Не косметичне щось, а саме, я не знаю, от пудра розтертий якийсь такий пильний мигдаль, дуже багато цього пильного, щільного, дуже щільного, аж кремового геліотропу. Я почала ж дивитись піраміду і так, побачила геліотроп, <laughs> який я до того, мабуть, проігнорувала, оцю величезну картинку геліотропу, малесенький бергамот, який я геть не чую. Ну що, для мене це геліотроп і мигдаль, мигдалева пудра і жирний, жирний пудровий геліотроп. Троянда, чи вона з'явилась? Так, вона з'явилася, але вони, вона з'явилася відтінком. Це та троянда, яку ви можете зустріти як віддушку в кремі для тіла, наприклад, в кремі для рук. Я колись розповідала про косметичні парфуми з косметичними ароматами. І от я розповідала про Bulgari Allegra Dolce Desire. Там він дуже схожий, там таке ж саме звучання оцього такого кремового геліотропу з мигдалевістю і з віддушкою косметичної троянди. Вони дуже схожі за звучанням. Чесно кажучи, якби я отак через відливант собі купляла парфум, мала намір купити, я б не купила жоден з них, бо жоден з них не звучить на свою ціну, жоден з них не має ефекту якоїсь новизни чи не звучить якось ні новітньо, ні шокуюче, ні вражаюче. Тим більше в Dolce Desire мені подобаються оці амфори кольорові від Булгарі, і там він звучить менш солодко, він звучить якось все одно тонше, приємніше. Або, але обидва, і Dolce Desire від Булгарі, і Rose d'Amalfi від Tom Ford звучать досить лінійно. Ось. І оцей геліотроп кремовий, він просто так швидко набридає, від нього так швидко втомлюєшся, що тобі вже й тої троянди не хочеться. Я почала читати відгуки, з чим порівнюють, і перше, з чим порівнюють, це з Parfait de Rose від Lancôme. В мене є від Levant Parfait de Rose, який буде, мабуть, в мене декілька років, бо вже за декілька років я там, мабуть, три мілілітри на себе лише вилила. Настільки він щільний, такий цукровий, солодкий. Але, чесно кажучи, Parfait de Rose мені подобається набагато краще, набагато більше. Він кращий, чим там нема оцієї, так, він також дуже щільний, такий він може придушити, набриднути, він тут досить також лінійний, він такий домінуючий. Але там все одно, мені здається, більше про троянду, так зацукрену, так також з натяком на рахат лукум, бо це, знаєте, пудровість геліотропна, мигдаль і троянда – це все про, геліот... про рахат лукум. І ось саме цей характер тут також присутній, оця така гелі, геліотропна рахат-лукумовість мигдалева. Але троянди мені тут малувато, і я спочатку не зрозуміла, де, де той Parfait de Rose, я геть не, не бачу троянди через оцю щільну таку завісу щільного геліотропа. А, але потім я дочекалася розкриття цього парфуму, і я почула Parfait de Rose. Він тут є, ця троянда оце проявила свою рахат-лукумовість, і я впізнала, я зрозуміла, чому люди порівнюють з, з Parfait de Rose, але все ж таки геліотроп тут превалює. Якщо в Parfait de Rose це все ж таки троянда, то це наче Parfait de Rose викрутили наполовину звучання, міць не, не така гучна звучання парфуму, і ще більш присипали мигдалем або геліотропом, ще більше насипали зверху пудру. Я кажу, ще більше, там, мабуть, цього майже немає. А тут от прямо це Parfait de Rose засипане цією щільною пудрою. Тому саме мені не вистачає тут троянди.
Не знайшла я ні легкості, <laughs> ні цитровості, дуже щільний, солодкий геліотроп. Тому, а, скоріш за все, як би мені не хотілося гарненько виставити всі флакончики Форда і назбирати їх якомога більше, мабуть, цей зі складним характером я залишу. Все ж таки суворі троянди я люблю, а Rose d'Amalfi, мабуть, дуже швидко піде з моєї колекції. От таке от розчарування. Хоча при першому нанесенні, перших там хвилин десять, я, в мене була думка, що о, а з цією трояндою ми, скоріш за все, потоваришуємо набагато швидше і простіше, ніж з Rose Prick. Але на практиці виявилося, що ні. Бачите, от розкриття, воно розказало все про парфум. І переходимо до моєї, двох моїх улюблених троянд. Про одну скажу дуже швидко. Це Noir de Noir. У мене був великий також тридцять мілілітрів від Levant. Я зносила, мабуть, двадцять з гачком. І це така справді гарна, нуарна, об'ємна, темна, терпкувата троянда, бордова за сприйняттям. Щось в ній є таке, а, мабуть, от той загадковий трюфель або шоколад, що робить цю троянду не такою, як всі. Хтось розчаровується, хтось каже, ну нічого в ній такого нема. Ну так, це троянда, скільки вже троянд. Але на той момент, там я з нею знайомилась сім років, мабуть, тому. Це було просто вау, це була троянда з троянд, то таке глибоке, готичне в неї дійсно звучання. І я нею насолоджувалась, поки не почала відчувати якусь солодкість. Я не знаю, що то вийшло, чи ваніль, чи, чи що, <laughs> чи щось там вийшло, але мені почала оця її готичність і темність дисонувати з якоюсь такою солодкою ноткою, яка мене почала дратувати. Тому також дуже не раджу брати на осліп, взагалі жодну з троянд Форд не, не раджу брати на осліп, ви можете дуже розчаруватися. Але все одно вважаю це гарним а, парфумом Noir de Noir про троянду. То, якщо є можливість, познайомтеся з ним. От його я рекомендую до знайомства. Ну і звичайно, що моя, мабуть, найулюбленіша троянда, і тим паче з троянд Форда, це Café Rose. Це троянда, яка вже поселилася на довгі роки в моєму серці і продовжує там бути. Оце дійсно до цього парфуму. І, оп, <laughs> вибачте, я готова, готова його хвалити, йому зізнаватися в коханні, його розповідати, який він чудовий і чому. Тому що так, звичайно, це про троянду, фокус на троянді, знову ж таки, не виникає питань, якщо що тут виникає, про що ж цей парфум, про що цей геліотроп, то тут не виникає питань, про що парфум, парфум про троянду в Café Rose. І тоді в людей виникає питання, а де ж кава? І я вже про цей парфум дуже багато розповідала і буду продовжувати його додавати в свої добірки. Кава тут є, але дайте цьому парфуму розкритися на вас, поносіть його. Поносіть його, бо ви ту каву не почуєте з блотера при швидкому затесті. Вона виходить, ця нота розходиться, розкривається, коли ви нанесли цей парфум на собі, починаєте його вже розносити. Я представляю туди-сюди, хочу побачити, де ж йому краще, <laughs> щоб вам була краща картинка. Так от, це не така якась прямолінійна кава. Це, як я вже казала, така кавова вуаль, наче заварили гірку каву, і оце аромат свіжозавареної гіркої кави, він в повітрі. І він змішується, переплітається з парфумом, вашим трояндовим парфумом. Ви нанесли на себе дифузний парфум трояндовий, і оця кавова нотка свіжозавареної кави, вони переплітаються, і це дуже атмосферно, це дуже так зачаровує, це дуже гарно насправді. І от він один з найстійкіших і точно найдифузніший парфум у Форда. Хтось скаже, що, наприклад, Rose Prick просто вічний. На мені він не тримається, що на, з одягу його дуже швидко перестаю відчувати, що на шкірі він дуже швидко залишається лише пачулі, якщо на, там, через дві години у мене на шкірі лише пачулі і такий відтіночок десь слабенький а, троянди. Тут, звичайно, геліотроп в'їдається цей солодкий, і ви будете вічність, цей рохат лукум на собі. Ну, в принципі, я зараз подумала, якщо ви шукаєте аромат рохат лукуму, то чому б ні? До речі, в, в рохат лукумі Серж Лютанса, про якого всі говорять, я там рохат лукуму не чула, я там чула пудровий також мигдаль, дуже багато дифузного мигдалю, такого навіть терпкувато-гіркуватого. Тому ось скоріш дольче, Весь час Dolce Amalfi. Rose d'Amalfi від Том Форда – це більше про Рахат Лукум. Тобто, якщо ви шукаєте скоріш не троянду, а Рахат Лукум, то от на нього зверніть увагу. Повертаємось до Café Rose, що йому треба розкритися, його треба розносити, і ви будете відчувати там каву. А, до речі, така ремарка, хто дивився, кому цікава та тема про коди а, і випуски. А ми так до нічого не дійшли. Ксенія з каналу Aroma Potion мені висилала неймовірну кількість фотографій, ми намагалися щось вияснити і лише вияснили, що а, код захований в таких трикутних скобках, дужках. Але що то за код, ми також не знаємо, бо ми вияснили, що всі парфуми, от берете різні випуски Форда в різних оформленнях, що ми думали, що то різні формули, і ця формула буде повторюватися в трикутних дужках, і ми так дійшли висновку, що, можливо, це просто якийсь код самого парфуму, тобто самої назви, а не код формули. А можливо, поза дужками тут код формули, але він відрізняється просто елементарно від об'єму. Тож щодо фордів, я не знаю, <laughs> де шукати формулу і як дізнатися, чи були вони, формула парфуму змінена чи ні. Ось, тому, звичайно, єдинорогом є з бусковою наліпкою флакончик Café Rose. Ну, це також непоганий варіант з золотою наліпкою. Signature мені все ж таки більш одеколонистий, там більше цієї шафранової одеколонистої троянди, і навіть в носці там каву спробуй ще собі придумай. Тут все ж таки вона є, ця аура кавова. Ось так. Розказала, показала, як завжди багато наговорила, дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші коментарі, чи любите ви троянду. Знаю, що з трояндою в багатьох досить такі складні стосунки. Я, як вже сказала, дуже люблю. Любите чи ви троянду, трояндові букети? Я трояндові букети не люблю, чесно кажучи. Так, мені їх інколи дарують, ну, тому що людям подобаються квіти. Так, вони бувають дуже гарні, але от мені подобаються трояндові кущі. Це я обожнюю трояндові сади, обожнюю в Берн, наприклад, їздити в серпні, дивитися на Rose Garden, Rosegarten.
На квітучі ці кущі трояндові, люблю в садку дивитися на троянди і нюхати їх. Проходжу десь там в когось <laughs> під забором, завжди понюхаю, як пахне і шипшина, і троянда. А от букети якось я не дуже, саме трояндових, взагалі букети квітів люблю. Ось так. Давайте поспілкуємося. Бажаю вам кохання, бажаю вам здоров'я та безпеки. Бережіть себе, побачимося в нових відео. Бувайте!